Привіт усім! Діти, а чи знаєте ви, що таке театр? Так, це велика, красива будівля, де виступають артисти. Існує дуже багато видів театрів. Це й пальчиковий театр. Тут усі герої виготовляються маленькими і одягаються на пальчики. Настільний театр – це театр картинок, які виставляються на столі. Ляльковий театр – це театр, де казку показують гарні ляльки, які можуть рухатись, відчиняють ротики, навіть розмовляють голосом акторів. Тіньовий театр. Герої в такому театрі зображені в вигляді силуетів. І це ще не всі види театрів. Є багато ляльок та різних предметів, які можна використовувати для розігрування казок. Театр, крім сцени і глядацької зали, має ще багато спеціальних приміщень. Це фоє, а це костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. Тут глядацька зала. Над створенням вистави працюють дуже багато людей. Це і актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитись в театрі. А чи знаєте ви, як треба поводити себе в театрі? Ось послухайте, можливо, ви дізнаєтесь щось цікаве для себе. До театру вбратись стильно чи костюм вдягнуть спортивний? Ні секунди не вагайтесь, як на свято одягайтесь, а дублянки, куртки, пальта в гардеробі залишайте.
Почалася вже вистава, і на сцені так цікаво. Та спізнився якийсь дивак і товчеться по ногах. Так затямте, театрали, третій дзвоник, всі до зали. Щось невпинно шелестіло, плямкало і хрумкотіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній. Подих всі затамували, раптом звуки залунали, дзень-зелень і траля-ля. От халепа, звідкиля? Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рингтон. У принцеси сукня гарна, це ж актриса легендарна, є про що поговорити, але просять поруч діти. Тсс, помовч, не розмовляй, до антракту почекай. От і все. Кінець вистави, оплески і крики «Браво!» Та нечемно поспішати, слід акторів привітати. Ну, от і все. Сподіваюсь, що сьогодні ви запам'ятали для себе щось новеньке. До нових зустрічей! До побачення!